Привіт, друзі! Як бачите, я вже оновився до версії 1.6. І тут вже додано прилади нічного бачення, ну і багато інших цікавих моментів. Також нова аномалія і старий новий персонаж Гонта. Також, який, до речі, зараз проживає десь на затоні в якомусь будиночку. Ну і багато чого іншого цікавого. Так що це, ну, така добра новина. А ще у мене є для вас і погана новина, друзі. Ну, і для мене також. Справа в тому, що коли я оновлювався до версії 1.6, щось пішло не так. І ну, спочатку все було добре. Гра оновилася, я почав її запускати. І коли я намагався запустити гру, то вискочила така табличка, що ця програма не може бути запущена на цьому комп'ютері. Ну, звісно, що я був здивований і, ну, так собі думаю, добре, ну, зараз щось якось вирішимо цю проблему. До цього ж то все працювало нормально. Ну, почав я шукати інформацію, як мені вирішити цю проблему. І перше, що я знайшов, то це просто перезавантажити комп'ютер. Ну, я перезавантажив, знову намагаюся запустити гру, та сама проблема. Нічого не вирішилося. Ну, знову шукаю інформацію і, значить, наступний крок, як я можу вирішити цю проблему, то це перевстановити просто гру. Ну, яка проблема? Взагалі нема ніяких проблем, просто перевстановити гру. А що для цього потрібно спочатку зробити? Спочатку треба видалити гру. Ну, що я і зробив. Але я зробив це не через звичайний Windows Uninstaller, а я зробив це через Revo Uninstaller. А Revo Uninstaller – це така дуже добра і корисна програма, яка дуже добре Видаляє усі файли, пов'язані з будь-якою програмою, яку ви намагаєтесь деінсталювати. Ця програма знаходить файли на будь-яких дисках, де ця програма залишила свої сліди. Ну, будь-яка програма, яку ви намагаєтеся видалити. І коли я видаляв свою гру, то Revo Uninstaller видалив також і усі мої збереження. Зараз я вам покажу, що я маю зараз. Ось тільки мала зона. І мала зона скрізь, тільки мала зона. Ну, початок гри. Ну, як початок? Ось коли я розпочав нову гру, це було 24 вересня. І зараз я вже майже дійшов до сфери, ну, шукаю припоя вже на сфері. Збираюся туди йти. Ну, що я можу сказати? Я не уявляю, скільки часу займе проходження гри до того моменту, на якому ми з вами зупинилися. Тобто до першого штурму дуги. Тобто після проміння там треба було йти вже штурмувати дугу зі шрамом. Але ну, сталося те, що сталося. Ну, я просто прошу вас усіх не відписуватися. І канал не помер, канал живий. Просто зараз у мене буде перерва, ну, приблизно тижні на два. Я маю надію, що я дійду до того моменту, на якому ми з вами зупинилися. Також я планую зробити окрему серію, коли я дійду до Затона, то я зроблю окрему серію з усіма квестами від Гонти. Ну, на цьому, друзі, я закінчуватиму це коротеньке інформаційне відео. Вибачаюся, що так сталося. Ну, буває іноді, що щось іде не так, як треба. Не зробив я бекапу і втратив все. Ну, я просто навіть не подумав про те, що не треба було це робити, видаляти цю гру через Revo Uninstaller. Сорян. До зустрічі, друзі. Я працюю дуже натхненно і дуже важко над цим працюю. І результат Маю надію, буде невдовзі. Добре, всім щасти, на все добре, друзі. Зустрінемося з вами на моєму каналі, але через 2-3 тижні приблизно. Ну, можливо, раніше, якщо я запишу серію з Гонтою. Це буде окреме відео. Все. Всім щасти. Слава Україні!